Усім привіт! Ми знаходимося зараз на одній з найкращих, мабуть, українських рекламних виставок, яка раніше називалась T-Rex, а зараз це просто REX. Я думаю, всі пам'ятають. Тут представлені усі, мабуть, компанії, які працюють в Україні з рекламою і з принтами, тобто все, що допомагає нам створювати найкращі візуали. Хочу сказати, що виставка доволі велика, і ми тут не просто так, тому що ми разом з нашими партнерами з EPSON намагаємось показати, яким чином можна використовувати енергонезалежні пристрої, зарядні пристрої EcoFlow у своїй роботі. От ви бачите, якраз біля мене знаходиться стенд компанії EPSON. Ну а ось тут вже підключена наша станція зарядна EcoFlow Delta 2 до ось такого великого професійного обладнання, професійного принтеру. Так, зараз ми переключимо камеру, щоб вам показати її ближче. Ви бачите, портативна зарядна станція EcoFlow Delta 2. До неї підключено, ось ви бачите, два прилади. Це багатофункціональний високошвидкісний принтер EPSON Workforce Enterprise VF S21. Так, ось він такий. Ну, ось він такий насправді великий. Але що цікаво, справа в тому, що він споживає дуже небагато енергії. А саме скільки це ми зараз якраз продемонструємо, пустивши на друк один з наших чудових, звичайно, логотипів. Отже, зверніть увагу, як буде зараз зростати споживання. Тобто в режимі так малоробочому він споживає трохи більше 100 Вт. Ну а в режимі вже друку ми бачимо, він споживає трохи більше 200. Так, ну і от вже надрукували наш логотип. Що раніше використання подібної професійної техніки вимагало, ну, досить багато енергії. Мова йде навіть не про 1 чи 2 кВт. Це могло бути і 5, і навіть 6 кВт у процесі її роботи. Зараз, як ви бачите, споживання енергії набагато зменшилось, і до 200 Вт всього потрібно для того, щоб професійний принтер вже працював. А це означає, що від Delta 2 подібний принтер може працювати абсолютно в автономному режимі протягом 5 годин. І навіть можна підключити River 2 Pro або River 2 Max. Її навіть буде достатньо, щоб кілька годин абсолютно нормально принтер продовжував роботу і бізнес не зупинявся.